Чи бувало у вас таке, що ви сідаєте за барабани і начебто сіли не в свої вози? Максимально незручно, некомфортно, ноги зажимаються, руки десь підняті. Ви не розумієте, як правильно сидіти, як правильно налаштувати ті педалі, вони щось вас б'ють по нозі, або незрозуміло, дуже-дуже важко грати. Якщо так, то це відео для вас. З вами MrGroove, і сьогодні ми розберемо такі теми, як правильно сидіти за барабанами, як правильно налаштувати педалі і взагалі як правильно ставити ноги і як регулювати хай-хет. Тому дуже будьте уважні, буде дуже цікаво, додивіться до кінця, тому що в кінці буде ще один для вас маленький сюрприз. Перше і найважливіше, що ми повинні зрозуміти, що те, як ми налаштуємо барабани, від цього залежить ваша гра. Тобто налаштування барабанів – це 50% якості і зручності вашої гри. Тому відноситесь до цього дуже серйозно і підлаштовуйте під себе барабани. А як налаштовувати ці барабани, я вам зараз розкажу. І почнемо сьогодні зі стільчика. Ми повинні зрозуміти, що стільчик – це основа, це фундамент барабанчика. Якщо ви погано сидите на стільчику, або у вас якийсь поганий стільчик, який шатається, там, не знаю, під нахилом, то від цього буде сильно страждати ваша техніка, ваша швидкість і ваша гра. І так, перше по налаштуванню ми повинні зрозуміти, що ми виставляємо висоту, можемо, дивлячись, який стільчик, бачите, в мене йде цей стільчик з різьбою. Є, що просто трубка. Ми просто, по суті, відкручуємо цю крутилку і можемо по часовій, да, ми опускаємо стільчик проти часової, коли ми крутимо, то ми, по суті, піднімаємо стільчик. І все. І ось цією крутилкою ми зажали. Дуже прості, як то кажуть, налаштування. І головний момент, що ми розставляємо наші три ноги максимально широко для більшої стійкості, для того, щоб ми впевнено з вами сиділи і не падали, не шаталися. Як ми сідаємо на стільчик? По-перше, ми сідаємо дуже впевнено і чітко, не сідаємо сильно на край і сильно глибоко, щоб, да, у нас впадати аж назад. Ми повинні сісти так, щоб підняти ноги і тримати спину рівно і відчувати себе зручно та комфортно. Не падати не вперед, не назад. Також часто от буває, що стільчик шатається, це треба закрутити ось знизу ось таку крутілку, піджати сидіння, щоб воно не шаталося. Другий головний момент по стільчику: ми ставимо висоту стільчика, щоб у нас кут ніг був більше 90 градусів. Тобто попа вище колін була. Тоді це буде максимально зручний і комфортна висота для вас. Ми будемо використовувати з вами фізику тіла, тобто вагу наших ніг. Не так, коли ми сидимо низько, і у нас ноги вище, да, нашого тазу, це неправильно. Або коли ми вже майже стоячи, да, тоді вже мало реально йде ваги на барабани. Тому ось ці два основних принципи. Сідаємо по центру стільчика, трішки більше назад, щоб ми могли знайти цю точку опори. І по висоті у нас повинно бути, що попа вище колін. Як зорієнтуватися, от ти підходиш до стільчика, як зорієнтуватися, яка повинна бути висота? Ставиш стільчик, Підходиш, і сідуха повинна бути вище коліна. Якщо це так, тоді ти все правильно налаштував, ти просто сідаєш і все. Або якщо в тебе ось так, да, виходить, що коліно вище, отже, зрозуміло, що ти будеш занадто низько сидіти, або вже якщо в тебе стільчик піднявся аж кудись сюди, то також зрозуміло, що треба трошки буде опустити стільчик. Як ми сідаємо за барабани? По-перше, ставимо ноги на педалі, це зрозуміло. І в нас повинна бути яка двіжуха? У нас не повинні п'ятки заходити за коліно. Тобто не повинно ось таким чином бути, коли у нас п'ятки заходять. Тобто ноги трошки попереду, п'ятки трошки попереду коліна або чітко під колінами. І лайфхак такий: на бас-бочці ми ставимо ногу яким чином? Трошки опускаємо педальку, ногу по педалі нижче, і тоді у нас буде більш чіткий якісний звук. А на хай-хеті ногу ставимо максимально вперед. Також помітьте, що в мене виходить рівна лінія між носками, що на лівій нозі, що на правій. Тоді йде чітка збалансованість. Я сідаю трошки, да, ближче до бас-бочки, не прям сильно до бас-бочки, то тоді в мене буде ліва нога уходити кудись далеко. Я сідаю майже по центру, трошки ближче до бас-бочки все ж таки. І тоді максимально зручно. По хай-хету налаштування. Хай-хет повинен бути відкритий. Наша тарілка хай-хета повинна бути відкритою. Наскільки вона повинна бути відкритою? Щоб у нас проходили сюди пальці. І ще є такий момент, коли ми просто граємо ногою хай-хет. Я от саме відчуваю цей момент, коли повинен закритися хай-хет ногою. Але це в тому моменті, коли ви використовуєте фізику тіла і коли у вас розслаблені максимально ноги. Стосовно педалі бас-бочки. Тут більш цікаві налаштування, тому що багато є технічних моментів. По-перше, як перевірити, чи якісно працює у мене педаль? Все дуже просто. Я беру, натягую калатушку і відпускаю. І вона повинна ось так от вільно, дуже довго і легко ходити. Якщо у вас кардан, то ви повинні взяти дві ось так калатушки, натягнути і перевірити налаштування. Зараз в мене не буде працювати воно однаково, тому що різне налаштування. Ліва більш сильно, права більш легко. Я раджу налаштовувати цеп, да, котра ось тут є, більш легко, щоб калатушка вільно, дуже легко ходила, щоб не було навантаження, сильно великого супротиву, коли ви ногу кидаєте в бочку, щоб вам було максимально легко. Тому спробуйте попустити педаль, але не настільки, що немає оцього, да, пружини, коли калатушка ось так гуляє, ходить. І тому виходить, що тут більш жорстка, да, пружина, і Менше тоді шатається ця калатушка. Тому ось таким дуже простим і зручним чином можна перевірити, яке у вас налаштування педалі. Якщо у вас не смазана педаль, да, бо там є підшипники, або у вас перетягнута пружина, да, ось тут. Також рівень калатушки, якщо у вас занадто високо або занадто низько, як перевірити рівень калатушки? Просто повинно бути в центр бочки. От і все. Виміряєте центр, щоб воно попадало чітко в центр, і тоді це правильне розташування калатушки. Коли ви граєте в бочку, калатушка вам не повинна бити по нозі. Це вже технічні моменти, як ви граєте в ногу. Треба використовувати, знову ж таки, повторюсь, фізику тіла, кидати ногу всією вагою, тому я трішки нижче опускаю, і у мене бочка звучить ось так. Дуже легко і дуже хльостко, я взагалі не напрягаюся, я можу грати швидкі якісь рухи ногою. І педаль мені при цьому тільки допомагає, тобто вона пружинить вперед, я її просто підштовхую і, не знаю, такий танець з педалью у нас виходить. Тому експериментуйте, але розумійте базові речі, що, бачите, вона досі гуляє, ця калатушка, вона повинна ось так от, без всяких скрипів і так далі. Тобто дуже-дуже легко. Сьогодні ми з вами дізналися про фундаментальну техніку, як сидіти, як ставити на ноги, як коротко налаштовувати взагалі педалі. Стосовно сюрпризу, за який я вам говорив. Якщо ви хочете дізнатися більше про налаштування, як взагалі від А до Я налаштувати барабанну установку, всі гвинтики, всі елементи, висоти, кути і так далі. Спеціально для вас я створив відео «Базова техніка, як поставити барабанну установку з нуля». Доступ до цього відео та ще більше цікавих відео спільних тренувань і багато ритмів та брейків в моєму закритому архіві. Якщо хочеш грати зручно та комфортно, напиши мені в Директ, і я скину всю інформацію.